У невеликому селищі, оточеному старими дубами і соснами, жив хлопчик на ім'я Тимко. Коли він народився, акушерка, яка приймала пологи, із здивуванням відзначала, що дитина наче світиться зсередини. Не буквально, звичайно, але щось особливе випромінювалось з його очей, якесь внутрішнє сяйво, що торкалося всіх, хто був поруч. З перших днів життя Тимко був незвичайною дитиною. Він бачив красу там, де інші помічали лише буденність, у візерунках морозу на вікні, в танці пилинок у сонячному промінні, у краплинах роси на павутинні. Його очі світилися, коли він розповідав про свої спостереження батькам чи друзям, і люди навколо починали бачити світ його очима, більш яскравий, дивовижний і повний чудес. Він бачить свій особливий світ, говорили люди, і багато хто тягнувся до хлопчика, щоб відчути хоч крихту того світла, що ніби лилося з нього. Але життя непроста річ, і коли Тимкові виповнилось дев'ять років, його спіткала перша справжня втрата. Його дідусь, з яким вони були надзвичайно близькі, помер після довгої хвороби. Це був перший раз, коли Тимко зіткнувся зі смертю і болем такої сили. Щось змінилося в хлопчикові після тих похорон. Світло в його очах, здавалося, трохи пригасло. А потім, ніби доля вирішила випробувати його стійкість, сталося ще одне лихо. Сильна пожежа знищила їхній будинок. Родина втратила майже все, що мала, і змушена була переїхати до іншого міста, де можна було знайти роботу й житло. Нове місце не було привітним до незнайомців. Однокласники глузували з Тимка через його старий одяг і дивні ідеї. І його особливі таланти, вміння помічати чудеса у звичайних речах, здатність радіти простим дрібницям, бачити барви там, де інші бачили лише сірість, ці дари почали ховатися глибоко всередині нього, наче равлик ховається в мушлю для захисту.
Коли Тимкові виповнилось шістнадцять, від нього пішла перша кохана дівчина, сказавши, що він надто дивний і живе у своєму світі. Це був важкий удар, і світло всередині юнака згасло майже повністю. Роки минали. Тимко, тепер уже Тимофій, став звичайним дорослим, який займався звичайними дорослими справами. Він знайшов стабільну, хоч і нудну роботу, і жив самотньо в невеликій квартирі. Більшість сусідів навіть не знали його імені. Його життя перетворилося на рутину. Дім, робота, дім, магазин, дім. Іноді він згадував, яким він був у дитинстві, але ці спогади приносили лише тупий біль, і він швидко відганяв їх геть. Здавалося, що той світлий хлопчик зник назавжди, залишивши після себе лише порожню оболонку. Одного зимового вечора, повертаючись з роботи, Тимофій виявив, що у його під'їзді не працює світло. В повній темряві він повільно піднімався сходами, намацуючи шлях руками. Раптом його увагу привернув слабкий звук – схлипування. Простягнувши руку, він намацав маленьку фігурку, що сиділа на сходах. «Хто тут?» – запитав він, дістаючи телефон, щоб посвітити. В світлі екрана він побачив маленьку дівчинку, років п'яти-шести, з розбитою колінкою і сльозами на очах. «Я загубилася», – прошепотіла вона. «Ми приїхали до бабусі в гості, я вийшла погуляти і тепер не пам'ятаю, в якій квартирі вона живе». Тимофій зітхнув. День був довгим і важким, йому хотілося просто дійти до своєї квартири, повечеряти і лягти спати. Але він не міг залишити дитину саму в темряві. «Не бійся», – сказав він. «Мене звати Тимофій, я допоможу тобі знайти бабусю». Він присів поруч з дівчинкою, щоб оглянути її коліно. Подряпина була неглибокою. «Як тебе звати?» – запитав він, дістаючи з кишені хустинку і обережно витираючи кров. «Аліса», – відповіла дівчинка. «А знаєш, що найгірше? В темряві мені здається, що поруч живуть привиди. Такі, знаєш, темні й страшні». Тимофій мало не сказав, що привидів не існує, але щось зупинило його. Замість цього він запитав: «І що ж ти робиш, коли тобі страшно?» «Вмикаю світло», – просто відповіла Аліса. «Але тут немає вимикача».
І раптом Тимофій згадав, згадав себе маленького, який боявся темряви, і як його дідусь навчив його старої гри. «Знаєш, – сказав він, раптово відчуваючи хвилювання, – є один секрет. Коли немає світла зовні, треба знайти світло всередині. «Як це?» – запитала Аліса, забувши про сльози. «Закрий очі», – попросив Тимофій. Дівчинка слухняно заплющила очі. А тепер уяви, що глибоко всередині тебе є маленький світлячок. Він був там завжди, з того дня, як ти народилася. Іноді він яскраво сяє, іноді ховається і майже не видно його світла. Але він завжди є. Я спробую знайти його, прошепотіла вона. Згадай, що робить тебе щасливою, порадив Тимофій. Що змушує тебе усміхатися? Мій кіт, не задумуючись, відповіла Аліса. І коли тато читає мені казки, і ще морозиво з шоколадом. Добре, продовжував Тимофій. А тепер уяви, що ці спогади і почуття як маленькі іскорки, і вони починають збиратися в одну яскраву кулю світла. Бачиш її? Аліса кивнула, все ще не відкриваючи очей. А тепер уяви, що те світло стає більшим і яскравішим. Воно заповнює все твоє тіло, від пальців ніг до маківки. І тепер воно таке яскраве, що починає сяяти крізь твою шкіру, освітлюючи все навколо. І в цей момент сталося щось дивовижне. Тимофій, який просто хотів заспокоїти налякану дитину, раптом відчув, як щось тепле і яскраве прокинулось і в ньому самому. Щось, що він вважав давно втраченим. Те внутрішнє світло, яке було з ним із самого народження. У повній темряві під'їзду він раптом побачив обличчя Аліси, не фізичним зором, а якимось іншим, внутрішнім. Він відчув її страх, але також і цікавість, і довіру, і те особливе світло, яке було у неї всередині, так схоже на його власне. «Я бачу світло!» – раптом вигукнула Аліса, відкриваючи очі. «Справді бачу! І тебе також!»
І я тебе бачу, тихо відповів Тимофій, відчуваючи, як щось всередині нього тане, розморожується після довгої зими. В цей момент у під'їзді раптом спалахнуло світло, електрика повернулася, але тепер воно здавалося майже зайвим. «Алісо, ти тут?» – пролунав стривожений жіночий голос з верхнього поверху. «Бабуся!» – вигукнула дівчинка і схопилася на ноги. Біль у коліні, здавалося, був забутий. Але перш ніж побігти нагору, вона повернулася до Тимофія і серйозно сказала: «Дякую, що розповів мені про світло. Я тепер завжди буду пам'ятати, що воно є». Тимофій провів долонею по її волоссю. І я теж буду пам'ятати. Дякую, що нагадала мені. Після тієї зустрічі життя Тимофія почало змінюватися. Повільно, але невпинно він почав згадувати й повертати все те, що колись було частиною його справжньої сутності. Здатність бачити красу в простих речах, радіти маленьким дивам, дивитися на світ очима, повними цікавості та захоплення. Він почав малювати, спочатку просто для себе, а потім його роботи побачили інші. Він завів собаку з притулку і щоранку гуляв з ним у парку, спостерігаючи за змінами пір року. Він знайшов роботу, яка приносила радість, а не лише гроші. І головне, він більше не був самотнім, бо зрозумів, що його внутрішнє світло притягує інших, таких же світлоносців. І кожного разу, коли Тимофій бачив дитину, він намагався побачити те особливе світло, яке є в кожному з нас від народження. Світло, яке не можуть згасити ні втрати, ні розчарування, ні біль. Воно може сховатися глибоко всередині, але ніколи не зникає повністю. Потрібен лише хтось, хто допоможе згадати про нього і знову дозволити йому сяяти. Сподіваюсь, ця казка нагадає вам про ваше особливе внутрішнє світло, яке чекає, щоб знову осяяти ваш шлях.
Про те внутрішнє світло, яке є в кожному з нас від народження. Історія Тимофія показує, як життєві труднощі, розчарування і втрати можуть змусити нас забути про свій особливий внутрішній світ, але він ніколи не зникає повністю. У казці відображена глибока істина про те, що наш унікальний погляд на світ, наша здатність бачити красу, відчувати радість і захоплення – це не щось, що можна назавжди втратити. Воно лише ховається глибоко всередині, очікуючи на момент, коли ми знову згадаємо про нього. Іноді для цього потрібна зустріч з кимось, хто нагадає нам про наше справжнє я, як маленька Аліса нагадала Тимофію. А іноді достатньо просто зупинитися і прислухатись до того голосу всередині, який завжди знав, хто ми є насправді. Наш внутрішній світ, те особливе світло, з яким ми народжуємось, ніколи не зникає повністю, навіть коли життєві негаразди змушують його ховатися. Іноді ми забуваємо про нього на довгі роки, але достатньо однієї щирої зустрічі, одного спогаду, щоб воно знову почало сяяти. Бо справжня магія не в тому, щоб знайти щось нове, а в тому, щоб побачити світ новими очима і згадати те, що завжди було частиною нас. Бажаю вам натхнення, радості та багато прекрасних моментів, які наповнюють життя світлом і сенсом.